ПСАЛОМ 7. Пісня подяки за порятунок. Хто потерпає від образ, знущань підлих людей, послухайте, як треба покладатися на волю Бога. І дякуйте Йому, бо через темряву важких ночей Господь влаштує промисел і дійсну допомогу. Коли недоброзичливець полює душу день і ніч, як лев розлючений за мною наздогін несеться, покличу, о Спасителю, Ти бачиш, ворог зусібіч, нехай об гнів він праведний твій розіб'ється. О Боже мій, якщо неправда є в руках моїх, розвій мене по вітру, славу кинь у стлілий порох. Недобрим відплатив і коїв добрим інший гріх, то хай жене й кусає звір, бо знає хиткий порух. Приймаю. Всяке може слабка грішна плоть, але дозволь душі піднестись над ворожим. Постань над світом, виправ ницу кривизну і покажи, хто друг, а хто є тільки схожим. Встань, Господи, на суд, що заповів, і покажи, що демони землі безсилі. Ти зупини ядку злобливість ворогів і укріпи думки, хто правді духу милі. Ти непохитний у серцях, які в тобі живуть. Їх не вражають беззаконня гострі стріли. Хто яму ближньому копав, туди й впадуть, бо забере Господь у злих останні сили. Я ж возвеличу Бога у своїх гучних піснях і прокладу у дім Його із ним свою дорогу. Хай правда оживає в люблячих тебе очах і не завадить зустрічі з Творцем нічого.